Якщо ви працюєте за допомогою ноутбуку, це відео для вас. І поговоримо ми з вами про, здавалося б, таку просту річ, як підставки. Так, вони бувають різними, і мова тут не просто про різні матеріали чи форм-фактори, а саме про різний спосіб використання. Розглянемо першу ситуацію. Ви працюєте або граєте за ноутбуком без будь-яких зовнішніх клавіатур, тобто просто ось так. Перше, що викликає стурбованість, це розташування рук, які швидко втомлюються. Якщо ж ви граєте на потужному геймерському ноутбуці чи монтуєте 4К відео, це ще дуже непогано нагріває так ваш ноутбук. А ахілесовою п'ятою охолодження лептопів є недостатня кількість повітря, з яким можуть працювати вентилятори. Тут на допомогу може прийти ось така компактна підставка OfficePro LS530. По-перше, вона має елегантний дизайн, що підходить до будь-якого ноутбуку, і так, це важливо. По-друге, вона компактна, важить усього 170 грамів і дуже легко складається. Так що взяти її з собою на роботу чи в кафе взагалі не є проблемою. В неї для цього навіть спеціальний чохол в комплекті є. І боятися за те, що в неї там щось десь зламається, взагалі навіть на думку не приходить, адже вироблена вона зі сплаву анодованого алюмінію, який і на дотик приємний, і викликає до себе довіру. Використовувати цю підставку можна з будь-яким ноутбуком з максимальною діагоналлю 17,3 дюйми. Яка з неї користь, спитаєте ви? Ну, найперше, додаткова циркуляція повітря для охолодження. Друге, за рахунок вищого розташування клавіш руки не так швидко втомлюються під час довготривалої роботи за ноутбуком. Третє, хоча б трошечки, але ноутбук та його дисплей стають розташовані вище, що також позитивно впливає на зручність використання. Проте в наступній підставці і сценарії використання інші, як і більш виражені плюси. Мій сценарій використання ноутбуку домашній. Я дуже зрідка використовую його десь в іншому місці, тож безпосередньо навколо нього і побудована моя екосистема роботи. Це і зовнішня клавіатура з мишею, і два зовнішніх монітори, і ще купа-купа усілякого. Я не хочу втрачати корисність дисплею ноутбуку і, наприклад, під час монтажу відео, яке я кидаю на нього таймлайн та диспетчер файлів. Проте, незважаючи на свою компактність, він здатен забрати багато місця, через що зручно розташувати клавіатуру вже не так то й просто. Але найголовніше, байдуже, чи ваш сценарій схожий з моїм, чи ви просто працюєте тільки з ноутбуком, це втома очей та м'язів шиї та спини, адже через те, що ноутбук знаходиться значно нижче рівня очей, доводиться опускати як саму голову, так і очі, що постійно викликає додаткову втому. Тут на допомогу приходить інша підставка від OfficePro LS111. Вона також зроблена з анодованого алюмінію, не має жодних гострих країв, виглядає стильно і дуже надійно, так що не боїться жодного ноутбуку з максимальною діагоналлю 17,3 дюйми. Важить вже 950 грамів, але нам її з собою ж не щоденно таскати, правда ж? Хоча можна, якщо дуже захочеться. А ще має силіконові вставки, що запобігають ковзанню ноутбука по поверхні та додатково захищають його від подряпин. Проте найголовніше, завдяки такій підставці ноутбук можна розташувати на рівні своїх очей, що знімає додаткову напругу на шию, спину та, власне, очі.
По-друге, у випадку використання декількох моніторів це буде набагато естетичніше та зручніше. Повірте моєму досвіду, коли там монітори на різних рівнях, відслідковувати курсор стає набагато складніше. Третє – максимальна ефективність системи охолодження, що буде корисним для геймерів, які хочуть отримати максимум від свого лептопу. Та й сам ноутбук буде набагато менше нагріватись, що збільшить термін його роботи та життя. Із не дуже очевидних плюсів – заощадження робочого місця, робочого простору, адже таким чином на підставку можна покласти ще щось, наприклад, той же смартфон. Ну і як мінімум це просто естетично, що для декого також може бути дуже важливо. Скільки коштує таке задоволення? LS530 коштує 849 гривень, а 111 модель коштує вже 1499. Враховуючи якість виготовлення, приємні тактильні відчуття та надійність при використанні, як на мене, воно того варте, адже найголовніше у роботі – це зручність та комфорт. Ну а що ви думаєте з приводу ось таких от підставок, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв, бережіть себе, своїх близьких та Україну.